Керівник обласної організації Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Дмитро Шлемко, керівник обласного осередку партії «Фронт змін» Володимир Шкварилюк та очільник обласного Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Олександр Сич представили об'єднання опозиційних сил та команду молодих лідерів, які боротимуться в одномандатних виборчих округах на Івано-Франківщині.
Об'єднана опозиція – це об'єднання двох потужних політичних партій – Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» та «Фронту змін». На вибори до Верховної Ради України йдуть одною командою. Всеукраїнське об'єднання «Свобода» йде окремим списком, та на мажоритарних округах вони об'єднали сили із об'єднаною опозицією. Були укладені домовленості, що об'єднана опозиція йде на вибори двома колонами, які не перешкоджатимуть одна одній під час виборчої кампанії, аби в результаті створити єдину більшість у Верховній Раді. Перша колона – це об'єднана опозиція, Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина», друга – Всеукраїнське об'єднання «Свобода». На прес-конференції народний депутат Дмитро Шлемко висловив свою впевненість, що перемога на виборах буде за опозиційними силами.
Ми сьогодні можемо говорити про те, що ідучи двома колонами, не поборюючи ні на мажоритарних округах, не поборюючи сьогодні один одного, а підкладаючи плече на всіх рівнях конкурентної боротьби, ми знаємо, чому ми хочемо. Ми хочемо перемоги. Ми хочемо, щоб галичанин знав, що сьогодні ми будемо працювати тісно, як і нині, так і будемо працювати уже після того, коли прийдемо до Верховної Ради. Ось ті основні меседжі, які відпрацьовані керівництвом партії і об'єднаної опозиції на центральному рівні, так же само і ми, зустрівшись ось і перед вами, відпрацювали цей механізм і наші можливості спільної роботи на місцях на Галичині. І я думаю, що вперше ось така, такий підхід повинен дати плідні результати.
Голова обласної ради, кандидат у депутати до Верховної Ради Олександр Сич зауважив, що ці домовленості мають тактичний та стратегічний характер.
Мені особисто, не тільки як партійцеві, але і як науковцеві, політологу, імпонує стратегічний характер наших домовленостей. Навіть не те, як ми будемо вести себе під час виборчого процесу, хоч це головне, бо без цього не здобудеш перемогу. Але за яку стратегічну мету ми боремося і як будемо вести себе у Верховній Раді України. Отож, ми будемо підтримувати один одного, вести союзницькі дії на рівні агітаційного процесу, в період захисту результатів голосування і в період формування в більшості у Верховній Раді.
Мені імпонує те, що, власне, ми знаходимо, перш за все, світоглядне порозуміння у підходах до того, як буде функціонувати Верховна Рада України, які закони першочергово будуть прийматися. І незважаючи на ті розбіжності, які є цілком органічними, цілком закономірними, не тільки для нас, а для цілого світу, що кожна партія, якщо вона є справжньою партією, базує свою діяльність на якійсь ідеології, а раз так, то відповідно до ідеології поступає, то закономірними є розбіжності ідеологічні між Всеукраїнським об'єднанням «Свобода», яке є націоналістичною партією, Всеукраїнським об'єднанням «Батьківщина», яку я би означив, скажімо, діяльність більш на соціал-демократичних засадах, і Фронтом змін, так само як діяльність якого я би означив на більш ліберальних засадах. Ідеології різні, в епіцентрі ідеології лежать різні категорії, але мета – розбудувати цивілізовану, сучасну, європейську, соціальну і правову українську державу.
Як сьогодні вважають на Прикарпатті, найзапекліша боротьба буде в одномандатних виборчих округах. Тут об'єднана опозиція підібрала достойних кандидатів, які були представлені на прес-конференції. Зокрема, це досить знані, здебільшого молоді, активні політики, які своєю працею, вчинками довели, що гідні бути депутатами Верховної Ради України і принести користь українській нації та державі задля її процвітання.